Щире вітанечка незламним найкращим українцям. Прохання поставити лайк, підписатися. Чому країни Європи і Євросоюзу так мало допомагають Україні? Чому не надають компоненти, а також технології по системі САМ-Ті, що призведе до збільшення виробництва даної системи? Чому європейські наші партнери не збільшують український парк літаків F шістнадцять і не надають літак F тридцять п'ять для боротьби на полі бою з московсько-андрофагівським агресором для визначення позитивних і негативних характеристик даного новітнього літака? Чому наші європейські партнери не закуповують українське збіжжя, щоб мати двох- а то трьохрічний запас? Це все потрібно робити наперед і на позавчора, тому що московсько-андрофагівський агресор і по ним рано чи пізно вдарить своїми шахедами і ракетами. Тому об'єднуємося навколо України, допомагаємо Україні, допомагаємо нашому З С У найкращою зброєю, а також найбільшими оплатами по зарплаті по всім, на всьому європейському континенті. І разом перемагаємо московського андрофагівського ворога. Дякую за увагу.